Сторінка 203. Хайку. У японській поезії використовують сезонні слова, що відповідають порам року. Знайдіть їх у хайку Мацуо Басьо. Які душевні стани, емоції, почуття відтворюють картини природи в його віршах. Як шумить гуде банан, як у кадуб капа дощ, чую цілу ніч. Отакий я єсть, глянь на росяні дзвонки, то й сніданок весь. Пущу коня вбрід, полегесеньку впишусь в літній краєвид. В мандрах весь і мру, вітер в душу наганя холод і журу. Чужина, чужа, знов мандрую у світи, мжить осіння мжа. Мандрівник і все, це тепер моє ім'я, йде осінній дощ. На голій гілці самотній ворон, тихо старіє осінній вечір. Чому так постарів я цієї осені, птиці, хмари? Переклад Миколи Лукаша. Перед вродою квітів соромно стало місяцю, сховався за хмаркою. Вище від жайворонка відпочиває в небі гірський перевал. І зимування свято, якщо в твоєму серці квітуча слива. Переклад Геннадія Туркова. Туман і мряка застять Фудзіяму, а все одно не відвести очей. Мій капелюш плетений вперед, ти справжню сакуру у Йосіно побачиш. У той же день, що й Будда, народилось на Божий світ маленьке оленя. Переклад Івана Бондаренка. Різновиди краси в Японії. У Японії існують особливі поняття на позначення того, що ми називаємо красивим. Сабі означає красу давнини, те, що має відбиток часу. Вабі – це принадливість буденного, звичайного. Шібуй – краса, у якій поєднуються природність і стримана вишуканість. Японці цінують не яскраву красу, тобто не таку, що кричить про себе яскравими кольорами чи незвичайними ефектами, а немов би приховану всередині, непоказну. Японська поезія сповнена натяків та іносказань. Цей прийом називають юген.